На вихідних в Україні утримається прохолодна погода, невеликі дощі пройдуть лише в деяких областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять друге жовтня буде без опадів, лише вдень у західних областях невеликі дощі. На решті території країни буде переважати суха та хмарна погода. Також синоптики попереджають, що вночі та вранці в центральних, південних і східних областях подекуди туман. Що стосується температури повітря в цей день, то трохи потепліше на заході та півдні України. Там стовпчики термометрів місцями будуть підніматися до плюс п'ятнадцяти градусів, але не всюди. На решті території країни буде холодно, всього до плюс одинадцяти градусів тепла, а то й нижче. Вночі також буде холодно, температура в нічний час доби буде опускатися до плюс трьох градусів. Лише на заході та півдні вночі буде тепліше, від плюс п'яти градусів. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти, а вночі буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс шести до плюс десяти, вночі буде прохолодніше від плюс трьох до плюс п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс семи до плюс одинадцяти, а вночі від плюс двох до плюс шести градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс шести до плюс дванадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти вдень і від плюс шести до плюс десяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять другого жовтня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів тепла. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, ввечері йтиме дощ, температура повітря становитиме від плюс чотирьох до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові у суботу хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря очікується від плюс двох до плюс десяти градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура в цей день буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів. В Одесі двадцять другого жовтня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!